Починаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як до вас звертатися?
Вадим звати мене.
Е, Скільки вам повних років?
Повних років, сорок років мені повних.
А звідки ви, населений пункт?
Село перше травня, зараз перейменували на Козацький Кут, вулиця Центральна, будинок сто п'ятдесят сім.
Угу. Скажіть, будь ласка, як змінилось ваше життя після повномасштабна- повномасштабного вторгнення?
Ну, суттєво змінилися, прийшлось повоювати, отримав поранення, звільнили з служби, зараз маю інвалідність, працюю на присадибній ділянці своїй.
Мгм. Е, Скільки людей у вашій родині?
В моїй родині я, жінка і двоє дітей, четверо.
Е, Зараз ви займаєтесь тільки сільським господарством?
Ну, зараз, в даний момент, да, тільки сільським господарством, вирощування зернових культур, там соняшника в основному.
Мгм. Е, Яку допомогу ви отримуєте від Всесвітньої продовольчої програми та громадської організації «Південна стратегія розвитку»?
Ну, отримав мотоблок для покращення своїх, як кажуть, ну, щоб працювати на землі, легше було обробіток.
Скажіть, будь ласка, як ця допомога вплине на ваше життя?
Ну, вплине суттєво, тому що це менше фізично працювати, є техніка, вона буде вже працювати.
Угу. І в чому ви ще потребуєте? Яка допомога?
Ну, у нас допомога, це таке найнагальніше, це вода, аби як, ну, щоб скважина була, для того, щоб можна було поливати цю землю і щось отримувати.
Дякую.
Дякую і вам велике.